Ніч яка місячна.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена.
Ну, вы понимаете, что это не вокал, это эскиз к вокалу.
Хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Дай ми що, правда, їдемо уточок кормить?
Ну-ну, уточек, да.
Ой, а де уточки? Зай.
Немає.
Я так і поняла.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється.
Цей сон, цей сон.
Так, кролик, ну вставай, що тобі там сниться? Давай, прокидайся. На тобі клавіатуру, йди монтируй. Відос.
Угу.
Тут, тут турбодвигатель, блядь, турбо нахуй. Он рве, блядь. Я хуею, блядь. Тут турбо нахуй, блядь.
Так. Спочатку кава, а потім робота і все остальне. Так. Зараз покажу, чим буду займатися. Це, коротше, обслужили, заправили, перезаправили, зробили вогнегасники на підприємство ціле. І тепер по об'єктам ці всі вогнегасники мені треба порозносити, зробити людям інструктаж, показати, як все працює. Ну, коротше, це така зараз в мене буде робота. О. Так. Пошли. Так, перший об'єкт, все. Це міська вбиральня. Пам'ятаєте вже мене?
Конечно.
Так. До вас ще зайду і за техніку безпеки по пожарній безпеці розпишу.
Так, сейчас я вам
Да. У вас вся каса.
Все.
Дякую.
І вам дякую, до побачення.
До побачення.
Оп, денежки, а денежки я люблю. Ну да, е, значить, ось де ми тут знаходимося, я предлагаю отут, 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 отут поставити пивні ларьки, а отут біля річки, де йде, е, поставити морозиво, кукурузу, глінтвейн і все таке. Хто за? Все, проект утверджено, я розпечатаю наказ. Так, все. Документація на пивні ларьки є, ставимо і заробляємо бабки. Капець, я ж просив пивний кіоск поставити. Ай, ладно, хай буде морозиво.
Козаки йдуть! Йдуть! Єй!
Ну, в всякому разі буду продовжувати. Все-таки трошки є різниця, бачу, наче. Ну, капот зараз натру. Так, а ну заціни. Чи вона на сонці не видно нічого. Разниці. Тобто і на відео, да? Ну, отак як дивитись, то відрізняється ось крило, двері, да? О, крило трошки полірнуте, а от все остальне ні. І от воно відрізняється, да? Так, ребята, ну як ви поняли, я почав полірувати свою машину. Це вручну або звичайною пастою. Але е, кінечний результат ви побачите чуть пізніше. А зараз про Volkswagen. Про який Volkswagen? Зараз покажу.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. У мене самі гарні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. У мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою, вим'я Аж димиться, і пражене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Ну, коротше, ось таким от товаром ми торгуємо. Це наша постільна білизна, яку ми шиємо. Ну і всяка така от мелочовочка. До речі, якщо вам треба постільна білизна, ви можете звернутися. Контакти будуть в описанні. От, постіль Good Night – це найкраще, що є. Ну, з минулих відео ви бачили, що були трошки проблеми по цьому Пасату. Ми ці проблеми вже повирішили. Значить, замінили всі ми шланги, всі повністю, всі шланги, всі новенькі. Бачите, на всіх хомутиках новий антифріз, перебрана повністю проводочка. Коротше, зараз машина, ну, тупо на бойовому ходу така. От, всі провода перевірені, всі з'єднання перевірені, все зроблене. Ну, коротше, машина зараз тупо огонь.
Часом стерло голос в пил, ніби вітер подих відпустив. Ангел спить в полоні крил, увімкнути світло не зумів. Емігрант десь бачив світ, овертайм на нуль зійшов.
Слів не стримав, час і зник. Більше сенсу не знайшов. Збудував, звідки впав. Вже й не пам'ятав, чого хотів понад усе.
Так, в общем, по поліровці покажу поки такий результат, бо погода змінилася і пішов дощ, і машина вже в пилі, треба вже знову її фарб... е, мити. Коротше, я натер її донизу, ну, по цю рамочку оцю. В принципі, ефект є. Це зараз просто що вже дощ пройшовся. Ну, звичайна паста К два обична, сама дешева. Ну, ефект є. Криша, коротше, все натерто. Бачите? Ну, вигляд набагато став краще. Набагато. Ну, якщо вийде е, зазняти кінець. От. Ну, осталось бампера, ви зрозуміли, і, коротше, низ дверей. Все. Тому, якщо вийде зазняти, то я, звичайно, вам покажу. А ні, то вже в наступному відосику. Ну, якщо не продасться. <laughs> Ну і наостанок, приємна така новина. Придбав новий мобільний телефон для того, щоб у нас наступні відосики були зняті з більш кращою камерою, щоб відосики були набагато е, цікавіші, яскравіші. Тому стараюсь для каналу хоч якось, ну і ось тепер, е, думаю, наступні всі відоси будуть в кращій якості, в кращому звуці і все інше. Тому не пропускайте, ставте колокольчик, підписуйтесь. До нових зустрічей. Па-па! Алло, да? Да, продається. Ну, в принципе, по поводу обмена, да, можно побалакать. Окей, домовились. Зай тут предлагает Hyundai обменять на машинку. Ти удивишся, яка? Поїхали подивимося.